Всім привіт! Ви бачили, як бджоли нападають? Ні, не на людей, не на тварин. Нападають на рослини. Зараз перші числа червня. Зовсім недавно закінчила своє квітування акація біла, і бджоли знаходяться досі у збудженому стані, тому нападають в місті на всі квітучі рослини. Ви тільки подивіться, як вони трусять аморфу. А ось що відбувається на волошках, які ростуть на клумбі. Це справжній напад. І більше того, вони навіть нападають на ще не квітучі липи. Та звісно, я трохи жартую, вони даремно ні на що не нападають. Вони тут, бо вся липа вкрита паддю. І це просто в центрі міста. Такі події відбуваються в перших числах червня. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.